Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. Допоки є пам'ять в людей і в серцях матерів, доти й сини, що спіткнулись об кулі, живуть. Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів.
Весна йде і переможним кроком у тюльпановому вічному вогні. Йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
Весна іде квичасто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весно красна, ти ще не забула в історію своїх жахливих днів.
Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, і вічним сном в могилах сплять.
Доки світанками сонце встає, а на калині зозуля кує, пам'ять людська не забуде повік мук закатованих, попелу крик.
Там, де кривавий пройшов душогуб, свідком лишився опалений дуб, чорний, як лихо, і жахом пропах, навіть боїться гніздитися птах.
Вітер, мов гори заламаних рук, ні, то не свідок, а пам'ятка мук. Доки світанками сонце встає, там на калині зозуля кує, тільки як тріскається в тиші земля, стогін важкий із землі промовля. Спинися, людино, мовчки вклонися, задумайся вмить і війну зупини.
І нам життя всміхалося колись, дзвенило сонцем сяюча блакить. Ми мали в серці мужність і любов і вірили в перемоги час.
Хоча затлілий попіл захолов, але наш голос досі не погас. Орали ми і засівали лан, щоб добротою колосився світ.
Якби зібрати болі наших ран, то розколовся б навіть і граніт. Не треба сліз, що наші нас печуть, як тихо плаче росами трава.
Нехай же мирно променіє путь для тих, хто наших мук не забува. Коли не спить далекий небосхил і стелиться туманом сивина, наш гнівний голос чути із могил: хай буде тричі проклята війна.
Шануймо пам'ять тих, хто загинув в роки Другої світової війни, хто звеличив нашу землю, героїв Небесної Сотні, воїнів, загиблих на сході України у боротьбі за правду, справедливість, свободу, цілісність та єдність нашої держави.